Чого тільки не наобіцяєш дітям, а особливо підліткам, щоб виманити їх із дому. Це продовження літніх канікул в Канаді вже трохи стомило.
Це
Днями пройшли вибори і сподіваюся, що нарешті повернуться до обговорення шкільних питань.
бо
Насправді ми вже займалися чим тільки можна. А організувати дітей різного віку провести час разом – це ще той квест.
а бо
В кожного свої інтереси, а плюс ще й інтернет. Вже й так позаписувалися на купу активностей. А як почнеться школа, то все це ще й потрібно буде вмістити в графік.
аль
Альберта на дітей до дванадцяти років обіцяє виплачувати по тридцять доларів у день за те, що вони не ходять у школу і мають з кимось проводити час. На дітей старше дванадцяти років підлітків це не розповсюджується, оскільки по законах Канади вони вже можуть спокійно залишатися самостійно вдома.
час. Осе.
Так що сьогодні в нас була вилазка в парк.
Так. Але
Але запити на оплату такої прогулянки чим далі, тим більші й вищі.
спочатку
Спочатку діти були маленькі і думала, коли вони вже виростуть і буде легше.
тепер
Тепер старші підросли і з'явилися якісь підліткові труднощі.
а
Коли ж буде легше? І не думала, що я це скажу, але школа, я за тобою скучаю. Влітку ми ледве налагодили на канікули наш графік, але тепер він знову збився. В кого ще діти вдома? Чим займаються ваші в період, коли немає школи?